Один з найважливіших факторів при виборі меблів – це вибір тканини для меблів. Отож, ми пропонуємо зазвичай на меблі обирати тканинку із різновидів велюрів. Це може бути як однорідний велюр, так і фактурний велюр, і, можливо, навіть бути з пишучим ефектом. Цей ефект створюється за рахунок того, що тут йде високий ворс. Е, Кольорова гама надзвичайно велика цих всіх тканинок. А якщо ж вам хочеться більше додати затишку до своєї спальні або вітальні, тоді пропонуємо вам тканинку букле обрати, вона йде надзвичайно фактурна, або ж тканину шеніл. Е, Ці всі тканинки підходять абсолютно для всіх меблів. Єдине, що потрібно вам враховувати при виборі тканини, це наявність домашніх тваринок <laughs> або ж діток. Е, Якщо вони у вас є, тоді е, рекомендуємо вам обирати велюрові тканинки, так як вони є максимально зносостійкими, вони є антикіготь та легкі у догляді. Я, якщо вам потрібна допомога з підбором тканинки, тоді звертайтесь, будь ласка, на сайт SOLOHA крапка U A або в шапці профілю є номер телефончика для зв'язку.